Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки» програма, яка тримає руку на пульсі світової геополітики. На жаль, за роки правління Талібану репутація Афганістану дуже постраждала. Колиска найдавніших цивілізацій, країна снігових гір, чистих річок, безкрайніх степів і розпечених пустель перетворилися на одну з найбідніших країн Центральної Азії. Сьогодні перед афганською владою і пересічними афганцями стоїть складне завдання – не просто змінити суспільну думку про Афганістан, а й змінити саму країну.
Я пішов подавати кутовий і поставив м'яча на землю.
این مسابقه فوتبال ما بازم به حساب یک نمایندگی از مسائل ارتباطات بسیار خوب بین پاکستان و افغانستان میشه.
Всі наші гравці були у воротарському майданчику. Коли я подав, кутовий м'яч пролетів повз всіх прямо у лівий кут воріт.
وقتی که پاکستان افغانستان مسابقه فوتبال خود به خوبی انجام دادن و یک وسایل
Весь стадіон підскочив і почав аплодувати.
Минуло майже 40 років з того часу, як Мохамед Сабер забив переможний гол у футбольному матчі між командами Афганістану та Пакистану. А відтоді на цьому стадіоні такі принципові футбольні матчі більше не проводилися. Згодом ця споруда використовувалася вже для зовсім інших потреб.
افغانستان میشه.
Сумно, однак в минулому, коли глядачі приходили на стадіон дивитися матч, замість футболу вони бачили повішених на футбольних воротах людей.
وقتی که پاکستان افغانستان مسابقه فوتبال خود به خوبی انجام دادن و یک وسایل دوستی بود. آهسته
Однак той вечір залишився в пам'яті 6 тисяч вболівальників, які зібралися на стадіоні, та мільйонів глядачів біля екранів телевізорів, які підтримують свою команду на новому етапі знаменитого протистояння.
Цей матч багато чого значить для Афганістану. Власне, він важливий для обох наших країн. Цей матч – це ознака миру, прояв дружби, адже обидві країни продовжують потерпати від тероризму.
Спраглі за перемогами футбольні вболівальники віддано підтримують свою команду. Перший гол буде вирішальним у матчі. Через 20 хвилин м'яч залітає в ворота пакистанської збірної. Натовп божеволіє від щастя. Перша половина матчу закінчується з таким самим рахунком, незважаючи на відчайдушні атаки господарів.
Оцінюючи гру афганської команди, я переконаний, що вони ще заб'ють гол. Я сподівався, що Афганістан переможе, і я впевнений, що так буде.
Другу половину матчу команда Афганістану розпочала так само, як і кінцівку першої. Завдяки старанням афганських футболістів рахунок змінився на 2-0. Незважаючи на спротив суперника, афганці забили ще й третій гол красень, м'яч влетів у лівий верхній кут воріт після удару з 20 метрів. Гру закінчено. Рахунок 3-0 на користь Афганістану, і вболівальники шаленіють в захопленні.
Я маю надію, що цей матч покращить відносини між Афганістаном та Пакистаном.
متاسفانه عوض که در اون زمان به مردم فوتبال به حساب در فوتبال مسابقات فوتبال مردم علاقه بگیرن و بدبختی ها اینا یک روحیه‌شان تازه شود.
І коли такі футбольні матчі проходитимуть, мало-помалу інші команди з обох країн гратимуть дружні ігри. Тому я думаю, це матиме і певний позитивний вплив на політичні відносини між Афганістаном та Пакистаном.
عوض مسابقات فوتبال اعدام انسان ها بود در.
Люди на вулицях щиро святкують футбольну перемогу своєї команди у традиційному спортивному протистоянні з Пакистаном. Ця гра символізує налагодження дружніх відносин між двома країнами.
Сьогоднішній поєдинок для збірної Афганістану став черговим кроком на шляху до завоювання Кубку Південно-Азіатської федерації футболу. Після перемоги змучені війною громадяни вперше за довгий час відчули себе єдиним народом. Днями у столиці держави Кабулі відбулося справжнє свято. А люди тиснули один одному руки, обнімалися, розмахували прапорами і навіть стріляли в повітря.
Афганці були одними із засновників Азіатської конфедерації футболу у 1954 році. Країна має довгу історію футболу, але зовсім недавно національна збірна знову з'явилася на світовій арені після десятиліть війни і заколоту.
Коли у 1996 році до влади прийшли таліби, спортивні заходи були суворо обмежені, а стадіони використовувалися переважно як місце страти. Спорт почав відроджуватися в 2001 році після того, як війська міжнародної коаліції усунули Талібан від влади в країні. Перемога на футбольному чемпіонаті Південної Азії дозволила Афганістану піднятися на 7 позицій в рейтингу FIFA і обійняти 132 місце. Дивлячись на щасливих футбольних фанатів, зникає бажання переглядати інформаційні ресурси, більшість з яких переповнені негативними матеріалами про Афганістан. Так, проблем в цій країні чимало. Утім, важко не погодитися з тим, що крок за кроком афганці разом із світовою спільнотою намагаються змінити країну, яка десятиліттями потопала у кривавих конфліктах. Сьогодні вже не можна не погодитися з тим, що країна відбудовує державні інституції, розвивається освіта, сюди приходять новітні технології, розвивається туризм і відроджується культура. Афганістан не той, що був раніше. А поки експерти сперечаються, що ж буде з Афганістаном після 2014 року, пересічні афганці спільно із світовим співтовариством втілюють в життя реальні проекти відновлення країни. Одним з таких проєктів стане будівництво Ісламського університету. Таке рішення було прийнято під час засідання Організації ісламського співробітництва. Проект вартістю 70-80 мільйонів доларів профінансує Банк ісламського розвитку. Найближчим часом Джелалабад відвідає делегація з Кабула, яка визначить точне місце будівництва. На жаль, освіта потрапила до таких галузей, які були не дуже популярними за часів Талібану. Тож спрагле до освіти населення країни, серед якого переважно молодь, намагається надолужити згаяний час. Ці студенти поки що не мають власного приміщення. Це майбутні юристи, судді, прокурори, слідчі. Голландці навчають афганців складному предмету верховенства права. Сьогоднішній урок в північній провінції Кундуз присвячений навчанню студентів з питань розв'язання юридичних спорів із залученням сторони обвинувачення та захисту.
Завданням сьогоднішнього заняття є організація повноцінного суду, тобто засідання суду, на яке ми запросили адвоката, прокурора та суддю. За їх роботою спостерігають більше ніж 30 студентів і працівників правоохоронних органів країни.
Ідея полягає в тому, щоб показати їм, як відбуваються судові засідання.
Розслідування кримінальних злочинів є одним з головних предметів, якому навчає Європейська поліцейська місія. На додаток студенти отримують інструкції стосовно афганської системи юстиції, кримінального права та процесу і прав людини.
Якщо в майбутньому я стану юристом, то я буду суддею. Я зможу дуже легко вирішувати справи. Для мене, для того, щоб займатися такою відповідальною справою, потрібно навчитися багатьом речам. Афганістан пережив десятиліття війни, і в країні є багато несправедливостей. Коли я завершу навчання, я хочу захищати людей, які мають проблеми із владою.
Окрім посилення сектору юстиції, голландська місія ЄВПОЛ навчає 700 новобранців місцевої поліції у співпраці з німецькими військовими.
У нас чудова координація з голландськими військовими завдяки їх зусиллям. Я сподіваюся, що якщо так продовжуватиметься і надалі до 2014 року, ми зможемо взяти на себе відповідальність за власну безпеку.
Голландський уряд щороку виділяє на безпекові та освітні проекти понад 30 мільйонів євро і робитиме це до 2018 року.
Я справді сподіваюся, що результатом нашої спільної роботи стане покращення довіри місцевого населення до уряду та місцевої поліції.
See that already is more trust of local population in government and more trust in their police force.
Водночас економічне відновлення Афганістану є стратегічною метою міжнародного співтовариства. Нещодавно Міністерство фінансів Афганістану і Світовий банк підписали угоду про виділення Афганістану 50 мільйонів доларів на економічний розвиток. Ці кошти, за словами афганських урядовців, будуть витрачені на реформування низки сфер економіки, що повинно зробити фінансовий клімат Афганістану більш привабливим. Загалом інвестиційна статистика вражає. У 2004-2007 роках міжнародна економічна допомога склала 8 мільярдів доларів, а реальний приріст ВВП досяг 22,5% у 2009 році. Уже в 2010 році було укладено міжнародні контракти з інвестування в інфраструктуру країни на суму майже 14 мільярдів доларів. Тож сьогодні Афганістан відкритий для приватних інвестицій. Це основна теза національної стратегії розвитку уряду Афганістану та головний принцип відкритої ринкової економіки, прописаний у Конституції країни.
Реформи торкнуться таких сфер, як оподаткування, управління земельними ресурсами, видобуток корисних копалин, а також зв'язок та інформаційні технології.
За словами глави афганського відділення Всесвітнього банку Боба Саума, реформи дуже важливі для залучення інвестицій в різні сектори афганської економіки. За останнє десятиліття економічний прогрес Афганістану був цілком переконливим, незважаючи на складнощі, з якими країні доводилося стикатися. Сьогодні Афганістан може, зокрема, виконувати роль ключової транзитної зони між пострадянським простором, Північним Китаєм і ринками узбережжя Індійського океану. Іноземні держави готуються здійснити тут ряд великих проєктів. Йдеться насамперед про газопровід Туркменістан, Афганістан, Пакистан, Індія. Крім того, через Афганістан планується прокласти електромагістралі для експорту електроенергії з країн Середньої Азії до Пакистану. За словами експертів, Афганістан цікавий не тільки з точки зору транспортування природних ресурсів, він сам є їх потенційним джерелом.
Країна володіє багатими запасами нафти і газу. На розвіданих родовищах вони становлять 40 мільйонів тонн або 137 мільярдів кубометрів відповідно. Крім того, в Афганістані є родовища міді, дорогоцінних каменів, урану. Афганські національні сили безпеки і поліція нещодавно взяли відповідальність за безпеку країні на себе. Тож перші підсумки втілення проєктів з освоєння афганських родовищ корисних копалин можна буде підбивати в найближчі роки. Маючи в наявності чи не всю таблицю Менделєєва, афганський уряд натомість заохочує проекти, пов'язані із пошуком альтернативних джерел, наприклад, у енергетичній галузі. Ці японські фахівці впроваджують альтернативні енергетичні технології для більш ефективного енергопостачання аеропорту Кабула. Японські інженери пояснюють, що з більш ніж 300 сонячних днів у році система накопичування сонячної енергії забезпечує майже 30% від потреб енергопостачання міжнародного аеропорту Кабула, виробляючи 250 кВт в секунду в годину пік.
Є 99 каркасів, кожен з яких має 14 сонячних панелей. Одна сонячна панель виробляє 180 Вт.
Будівництво в рамках проєкту розпочалося в квітні 2011 року і нещодавно було завершено Міністерством транспорту у співпраці з японськими компаніями інженерного консалтингу. Електроенергія, що виробляється системою накопичування сонячної енергії, пов'язана з енергосистемою Кабула і живить будівлю міжнародного терміналу, який також побудовано за японські гроші.
Ми не лише встановлюємо сонячні панелі, але також допомагаємо програмним забезпеченням та підготовкою місцевих технічних фахівців. У найближчому майбутньому персонал в Афганістані зможе керувати всією системою накопичення сонячної енергії без нашої допомоги.
Багато інфраструктури було пошкоджено більш ніж за 3 десятиліття війни в Афганістані, і до цих пір в країні існує гостра нестача електроенергії. Щоб допомогти вирішити цю проблему, уряд Афганістану в 2008 році приєднався до ініціативи фонду «Партнерство на землі», що діє за сприяння Японії та спрямоване на підтримку і фінансування екологічно чистої енергії.
Ми хотіли б розширити цю систему у всьому Кабулі, а також інших містах.
Незважаючи на важкі економічні часи, викликані цунамі і ядерною аварією на Фукусімі 2011 року, японський уряд розпочав розвиток ініціатив у сфері безпеки на всій території Афганістану.
Протягом 5 років уряд Японії надасть приблизно 5 мільярдів доларів США на підтримку Афганістану. Близько 2 мільярдів доларів США вже витрачено на фінансування різних проєктів. У нас є три ключові напрямки. Номер 1 – це безпека, 2 – це реінтеграція, 3 – розвиток. З точки зору розвитку, інфраструктурні проекти є ключовими в цій галузі, і відновлення в аеропорту є дуже важливим проектом. Крім інфраструктурних проектів, ми також допомагаємо розвивати сільське господарство.
Японія, яка неодноразово ставала жертвою стихійних лих, допомагає афганцям у вразливій віддаленій провінції гор.
У провінції Гор суворий клімат. Кожну весну там відбуваються повені в горах. На прохання афганського уряду і провінції Гор ми розпочали національний проект з ліквідації наслідків стихійних лих.
На початку березня цього року повноважний представник посольства Японії в Афганістані Майо Майдо підписав контракти про фінансування 28 проєктів розвитку в Афганістані. Загальна вартість проєктів становить понад 3 мільйони доларів. За словами Майо Майдо, на ці кошти передбачається побудувати 13 шкіл, 6 поліклінік, 2 водопроводи в провінції Баміан. Поліклініки зможуть обслуговувати понад 6 тисяч осіб. Японія є одним з найбільш значимих фінансових донорів Афганістану. За повідомленням інформаційного агентства «Бахтар», нещодавно уряд Японії виділив 117 мільйонів доларів на реконструкцію Кабульського аеропорту, прокладку водопроводу в повіті Дехсапс, програми з ремонту доріг і постачання палива. Незважаючи на те, що в Афганістані немає японської військової присутності, їх цивільна допомога цій країні є більш ніж суттєвою. Внесок Японії у розвиток Афганістану – це лише один приклад того, як світове співтовариство гуртом допомагає цій ісламській країні. Загалом в економіку та інші галузі Афганістану щороку вливаються мільярдні інвестиції. Адже нині Афганістан є, мабуть, найунікальнішим місцем, де інтереси основних центрів сучасного світу збігаються або принаймні близькі. У найближчі роки це може створити сприятливу міжнародну обстановку навколо країни. Однак чи вдасться зупинити внутрішні сили, що беруть участь у збройному конфлікті, припинити кровопролиття, що триває вже не одне десятиліття, подолати інерцію конфлікту, навряд чи хтось зараз зможе відповісти на ці питання.
За останні 12 років ми пройшли через значні зміни і процеси розвитку. Перед нами стоять великі завдання після 12 років війни з тероризмом. На сьогодні все ще існують боротьба з екстремізмом і радикалізмом. Ми створили ефективні інститути по боротьбі з тероризмом. Ми стоїмо на передовій в боротьбі з терористичними організаціями, такими як Аль-Каїда і Талібан.
Ви дивились програму «Фактор безпеки». До зустрічі на слідучому тижні. Хай щастить!